Сніжок! Кс-кс-кс-кс-кс. Сніжок! Киця! Сніжок! Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Нема його. Сніжок!
Конечно, прийде.
Він спить. Сніжок! Кажу, в жару сорок градусів, кричу: "Сніжок". Кицюня! Кс-кс-кс-кс. Киця! Сніжок! Сніжок! Ти де був? Сніжок заснув на чужому городі. Вставай, маленький, вставай, іди, іди, там рибка. Рибка. Кицюнь. Іди, іди, там рибка, іди. Він прийшов оце, пап.
Сейчас дам. Помию.
Е, котові треба рибу почистити, помити і порізати на кусочки, а то він їсти не буде. Чекає. Ти йдеш різати на кусочки рибку котові?
Если ты будешь фотографировать, то не буду есть.
А, і ще кота нельзя фотографувати, а то він не буде їсти. У нього такий характер.